Так, час переводити бригаду малюків через дорогу.
А, от чорт.
Тільки не це.
Я заслуговую на пошану, малі скотиняки. Тупі дітиська, якби не я, стовбичили б на одному боці вулиці до кінця життя.
Ага, я забрав твій восьмикутний знак.
Гей, ану віддай! Він для того, щоб керувати автівками. Стій!
Ні, це ти стоп.
Доу!
Я вуличний метелик.
Ой, запізнююсь на зустріч анонімних алкоголіків.
Текіла за знижкою.
Привіт, лялечко.
Ого! Усе моє життя промайнуло через штанці.
Молодець, Гомере, ти врятував.